Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. Нагадаю, що трансляція цього етеру також триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про візит українського президента до Франції, а також про нові заяви російського диктатора. Політолог Андрій Городницький з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Андрію, і слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Почнемо із заяв Путіна. Він сказав про те, що може домовитися про прийнятний варіант завершення війни в Україні, але інакше, власне, пригрозив, що буде добиватися своїх цілей збройним шляхом, власне. І сказав, що є певне світло в кінці тунелю, і подивимось, як буде складатись ситуація. Давайте спершу про цей прийнятний варіант для Росії. Зараз що це? Це виведення українських військ із Донецької області чи щось інше?
Ну, в принципі, він ж не заявляв нових якихось запитів по Україні. Тобто це означає, що вони залишились старі. Ну, плюс він там дав такий натяк, нібито про Запорізьку атомну електростанцію, що ми можемо розмовляти по ній, хоча це все маячня. Буквально там за тиждень до того Лавров давав інтерв'ю на CBS, і він чітко пояснив, що Запорізька атомна електростанція, вона належить Російській Федерації, так званій, і ніхто її нікуди передавати не буде. Ну, взагалі, будь-які вислови росіянців – це є маячня велика. Тобто в них ціль одна – отримати так звану перемогу в Україні. Тобто будь-яка, ну, навіть, а перемога в них має заключатися в захопленні української території фінальних. Тобто, якщо, наприклад, вони захоплять там, навіть ту ж саму Луганську область, про яку, до речі, вони вже відсвяткували захоплення ще роки два назад і вже роздали всім медальки за це. А, ну, окей, навіть якщо це буде вона, це вже буде для них величезний плюс. Ну, Луганська там півбілі, там дійсно там залишилася досить таки невелика частина цієї території, але фактично основна проблема це є Донецьк. Донецька область, точніше. Тобто, що там вони будуть робити, тому що там величезна кількість території залишається під українським контролем. І вони її не зможуть захопити за там, місяць, два, три, там, чи як там. Вони точно не зможуть. Це нереальна ситуація. От, і ось вони дійсно хочуть вимагати про те, щоб ми виводили ці війська, як мінімум. Зупинитися по лінії розмежування – можлива ситуація, але тут потрібен тоді дуже потужний тиск наших партнерів. Вони будуть вимагати до кінця максимальних преференцій для так званої Російської Федерації. Вони будуть говорити про те, що окей, навіть якщо ми зараз на війні припиняємо рух, то ви нам дайте компенсації, максимальні компенсації, економічні, звичайно.
Тому що війна має продовжуватися. Тобто війна не зупиняється, війна продовжується. Я маю на увазі в форматі затихання. Тобто конфлікт буде заморожений, так званий, і вони продовжують накопичувати озброєння. За рахунок чого вони будуть накопичувати озброєння? Не за рахунок Китаю, тому що Китай не дає ні грантів, ні грошей, нічого. Тобто, відповідно, санкції мають бути зняті, послаблені. І вони будуть свою військову машину зміцнювати за рахунок там продажу енергоносіїв і всього іншого. Оце зараз їхня ціль – вийти на максимально комфортний рівень продовження цієї війни. Тобто, що вони прекрасно розуміють, що через там 2-3 роки, коли вони трішки піднаберуть м'язів, коли вони оправляться від цієї війни, вони будуть розпочинати новий етап цієї війни в Україні, в Європі, де будь-де завгодно, для того, щоб показати, що ми можемо воювати і нам потрібно воювати для того, щоб, бо ми божевільні терористи, от і все. Оце фактично зараз їх мета і ціль. Але те, що їм потрібно припинити цей вогонь, ну, я впевнений в цьому. Я знаю, що величезна кількість експертів каже, що ні, росіяни не хочуть припиняти вогонь. Вони не хочуть в форматі, який пропонує їм Україна. Це правда, вони не хочуть припиняти в форматі, який пропонує їм Україна. Але припинити в форматі, який хочуть вони, щоб їм комфортно було існувати потім, так, можна. Тому що ми прекрасно розуміємо, якщо вони зараз припинять вогонь, на них залишаються санкції, вони не завоювали жодних територій, це все може припинити, і плюс гіпотетично нові санкції будуть накладатися і далі. Це все може призвести до того, що вони просто дійсно стануть на коліна і внутрішні перипетії змусять їх змінити свій геополітичний курс. Оце для них зараз велика проблема. Тому їм потрібно це все вилаштувати. Перед тим, як припинити вогонь, їм потрібно налаштувати всю систему так, щоб всім було комфортно. Тому що я нагадаю, що величезна внутрішня машина зараз працює на війну. Величезна, левова частка економіки працює на війну. А в цій левовій частці економіки знаходиться величезна кількість росіянських рабів, які отримують досить непогані зарплати. Вони прилаштувалися, розумієте? Вони зараз вже порівняно з тим, як до війни вони отримували, ну це вдвічі деякі, а деякі випадки і втричі, у них вища зарплата. Ну плюс інфляція, плюс ріст цих цін на все. І коли війна припиниться, відповідно, таких зарплат вже не буде. Більшість з них піде просто в вільне плавання, тому що я впевнений 100%, що промисловість не буде працювати там так, як вона працює зараз. Ну, буде працювати там на третину, можливо, там в половину менше. Відповідно, всі інші підуть гуляти, не знаю, там, двірниками або ще якийсь там звичайний бізнес і так далі. А там таких зарплат немає. І все, їм скажуть так, стоп, ну, розумієте, це буде повне розчарування. Ціни високі, інфляція виросла, рубль там важкий, плюс фактично ми не маємо за що купувати, там, їсти, пити і все інше. Тобто ти вже звик до хорошого життя, а тут його немає. Ну, плюс-мінус хорошого. І тут вже фактично треба буде щось вирішувати. Будуть запити до влади, чому так відбувається, чому взагалі ця війна припинилася, ми ж нічого не виграли, Величезну кількість рабів це загубили на цій війні і так далі, тому подібне. Ну і плюс не забуваємо, звичайно, середній клас, не середній клас, давайте так, еліти, вищого класу еліти, плюс олігархи, вони також будуть звертати увагу на те, що робити далі. Тобто треба на чомусь заробляти, ми вже не маємо таких заробітків, війна припинилася. Ну і ще один такий фактаж, як військові, генерали і так далі, які там, ну, їм треба, вони звикли до величезних там заробітків, мільярди, мільярди, мільярди капали їм в кишені зараз. Через корупційні схеми, через величезну кількість там виплат, забирання виплат тим так званим загиблим і всім іншим. Тобто вони знають величезну кількість схем. Це також все припиняється. І їм треба, і вони будуть тиснути на Путіна, щоб війна продовжувалася. А чи готовий буде Путін продовжити цю війну? Тому що, ще раз кажу, треба буде в будь-якому випадку, треба буде величезну кількість економіки вбахувати знову в армію. Промисловість, промисловість, промисловість.
Але під час проведення у Китаї ШОС Путін отримав підтримку Китаю і Північної Кореї, і, можливо, Китай буде це фінансувати. Власне, чи це зробить заяви Путіна більш самовпевненими?
Але чим зараз, дивіться, зараз в Росії критична ситуація з економікою. Не слабка, не там тільки починається. Критична ситуація зараз. Що робить Китай? Збільшує закупівлю на 2 мільярди кубометрів газу в Росії? Чи відкриває кредитну лінію на 10 мільярдів єн на 3 роки для всіх членів ШОС? А це приблизно 40 мільйонів доларів на одну країну, якщо розподілити на всіх. Що він зробив? Та нічого він не зробив. Сказав, що меморандум вони склали по гіпотетичному там будівництву Сіла Сибірі через Монголію. Про те, що вони говорили давним-давно, Монголія там пручалася, ножками впиралася, нібито там частину було там побудовано, а все інше воно припинилося і заглохло, тому що Китаю не потрібно це Сіла Сибірі. Ну, тим більше, ну, якщо вони хочуть будувати росіянці, хай будують. Це, по-перше, величезні вкладення. По-друге, Китай зараз вже буквально оце на днях доповів про те, що він знайшов резерви газу в себе на території, досить таки великі. І він їх починає інвестувати туди для того, щоб це. Тобто навіть якщо вони побудують, все одно через певний період часу він просто не буде закуповувати, тому що, ну, є в себе. Хіба що безкоштовно буде брати. І перепродувати кудись там, не знаю, на інші там треті країни, заробляти на цьому кошти. І хіба що так. Ну, тому що не потрібно їм це все. Більше нічого Росія не отримала. Ніяких офіційних договорів підписано не було. Ні між ким взагалі там насправді. Ну, тобто лише меморандуми, угоди, теоретичні, стратегічні якісь там планування, величезна кількість приємних слів, що у нас все буде добре, все буде прекрасно.
Авіарейси збільшать, так, дійсно, там буде якісь на 2 авіарейси, чи скільки там буде більше, там в Пекін літати. <laughs> Це все, що вони домовилися. Розумієте, їм треба, ну, вони працюють зараз, так, Китай допомагає озброєнням дуже потужно, дронами, через Північну Корею допомагає снарядами, людьми так званими і все інше. Оце так, це дійсно, воно є. Але воно було і до того. І це їх не врятувало. Тобто ти або нарощуєш максимальну підтримку, в тому числі економічну, тому що якщо ти хочеш показати, що Росія сама справляється з цими проблемами, ну ти гіпотетично просто вливаєш в її економіку інвестиції, наприклад. І тим самим ти фактично паралельно підтримуєш її економіку. Ну ніяких інвестицій Китай не створює. Ті підприємства, які там є, вони вже там створені, або закриваються, або відкриваються там. Ну, там це зовсім не ті кошти, які потрібні. Там треба мінімум дати 50 мільярдів доларів зараз прямих інвестицій, або навіть не прямих інвестицій, а прямо залити в економіку Російської Федерації для того, щоб Росія хоч трішки почала, кажуть, піднімати ніс. Ну вони цього не зроблять ніколи. По-перше, через те, що Китаю це не цікаво. По-друге, через те, що Китай сам не має тих грошей. Ну, він має ці гроші, це величезна економіка, але він не буде їх інвестувати, тому що йому треба інвестувати в свою економіку. В нього величезні, в Китаї величезні економіки, з економікою проблеми. Я вже нагадував неодноразово про те, що буквально це там тиждень тому Evergrande, найбільша будівельна компанія в Китаї, взагалі, на якій будувалося ріст ВВП Китаю. Уявляєте, на одній компанії будувався ріст Китаю. Ну, я трішки гіперболізую, але загалом плюс-мінус це так і є. Зараз вона вийшла в банкротство, її компанію викинули з фондової біржі і з котирувань, і вона залишається з боргами 300 мільярдів доларів. 300 мільярдів доларів. Чимось треба перекривати це все. Зазвичай це все перекривається державними коштами. Для того, щоб зберегти хоч якусь стабільність. Відповідно, це треба все повертати кому? Цим всім інвесторам, які інвестували в цю компанію. Відповідно, це все звичайні громадяни, величезна кількість громадян. От, і плюс компанії, звичайно, також. Розумієте, тобто в них хватає внутрішніх проблем для того, щоб зберегти баланс цієї економіки, щоб ця їхня економіка не пішла в тартарари. Плюс треба інвестувати в свою військову промисловість, тому що вони, я думаю, ви бачили парад великий, прекрасний, от, який потребує інвестицій. Я нагадаю вже всоте, що війна не приносить грошей, війна, вона їх забирає. Так само це все озброєння. Якщо ти його не продаєш кудись, то воно тобі не приносить кошти. Воно просто лежить на складі і чекає, доки воно когось має вбити. Кудись там, або просто десь там ляже десь в полі якомусь. Розумієте, чи прилетить якийсь будинок і, не дай Боже, щоб нікого не вбив. Розумієте? От оце мета. Але перед тим ти вклав там десятки, то й сотні мільярдів доларів саме в це озброєння. От і все. Ніякі інвестиції поки що ти від цього не отримаєш.
Ну, в них зараз така дуже, дуже специфічна ситуація в економіці. Ну, звичайно, вони там якби розігнали свою економіку величезну, плюс вона продовжує працювати з міжнародними, скажімо так, покупцями, з Сполученими Штатами Америки, з Європейським Союзом, тобто вони не зменшують зараз свої закупівлі, ну там плюс-мінус, але все одно там тримаються. На рівні 45% експорту Китай і надалі фінансує, точніше, Китай фінансують європейські і американські покупці. Тобто поки що в цьому випадку вони ще тримаються. І тут треба вже вирішувати, робити радикальні кроки. Звичайно, за рахунок своїх економік. Я про це також неодноразово говорив, про те, що зараз може відбуватися взагалі теоретично. Яка ситуація зараз може бути після всіх цих парадів, після всіх цих, ну, м'яко кажучи, неадекватних висловів, в тому числі і Трампа, про те, що він сказав, що мені там, як там, ніж в спину, там, чи як там, заколот проти нього готують. Розумієте? Ну це взагалі виглядало як ображена маленька дівчинка. Оце, що ви там всі збираєтеся, передайте привіт Путіну. От, я знаю, що ви там готуєте проти мене заколот. Там. Це не слова лідера найпотужнішої країни світу. Це слова, не знаю кого. Це примітивщина. Тобі треба робити якісь кроки назустріч тепер. Тебе затиснули. Що він зробить? В принципі, я вже неодноразово розказував, що Скотт Бессент він вимагав ще місяць тому від Європейського Союзу, навіть більше, накладати такі ж самі паралельні санкції на Китай, Бразилію і, ну, Туреччина не буде 100%, на Індію. От, і це може дати свій результат. І вони готують зараз ці санкції. Ці санкції вони зараз готують. Наскільки вони будуть вагомими, наскільки вони будуть жахливими, ми побачимо з часом. Тому що зараз ще паралельно там 19-й пакет санкцій також готується. От, але саме цей пакет санкцій він має бути таким, ну, розгромним для того, щоб казати, що ми єдині. Так, це вдарить по економіках Америки, це вдарить по економіці цього Європейського Союзу. Вдарить, дійсно. Але, вибачте мене, у вас нема варіантів. Вам треба знищувати вашого ворога вже, тому що потім буде пізно. Бо потім вже буде пізно.
Ви говорили, пане Андрію, про те, що Росія готова на припинення вогню на своїх умовах, і вона цього хоче. Путін каже про те, що він бачить якесь світло в кінці тунелю, власне. Чи це означає те, що Росія знає і розуміє, що на її умови погодяться?
Ні, ну що, вона вірить в те. Дивіться, Росія, вона в будь-якому випадку вона робить все для того, щоб її мета, ну, була виправдана її засобами, які вона туди вклала, інвестувала за Макіавеллі. Тут просто, ну, в будь-якому випадку, якщо ти не віриш, що ти робиш, то навіщо це робити? От вони завжди в це вірять. Вони нападали так само на Україну. Ну, будь-яка логіка, вона не підпорядковується ось цим дебільним речам їхнім, те, що вони зробили.
І будь-який здоровомислячий, не знаю, аналітик, він ніколи би в житті не сказав, що так, ну, Росія нападе на Україну, тому що вони божевільні, ну, базуючись на якихось економічних, стратегічних там планах. Розумієте, от подивіться, до чого це все призвело. І я про це говорив. Я про це говорив перед війною. От до чого це призвело? І фактично от вони далі продовжують вірити в те, що це відбудеться. Вони витягують з нафталіну цього Януковича, ще когось, тому що вони вірять, що це спрацює. Логіки в них немає. Я ж кажу, вони дуже-дуже примітивна якась, не дуже примітивна, дуже специфічна логіка, яку важко зрозуміти, якщо чесно. В цьому випадку вони дійсно вірять в те, що ми підемо їм на зустріч через, наприклад, в них зараз основна ціль – це зробити в Україні внутрішню революцію. Стравити нас, для того, щоб ми почали травити владу, для того, щоб ми почали знищувати владу, всередині країни розпочати рухи такі, які би спричинили такі незворотні революційний процес, і ним можна було б скористатися в майбутньому, в тому числі ті, хто прийшли би на нову посаду, могли би сказати: у нас важка ситуація, у нас після революції і все інше, давайте ми віддамо ту територію, як було, до речі, перед Кримом, після Криму. Нехай забирають, все окей. Хай буде, потім розберемося. От вони надіються, що це буде схожа ситуація. А то ще в ідеалі, що там буде повний розбрат, і вони захоплять повністю всю Україну. От вони на це надіються. І вони не все для цього роблять. Ви подивіться, що говорить той самий гіпотетичний вбивця Парубія. Ви думаєте, це просто так? Що я виступив проти влади. Я виступив, я прийшов, моя ціль була піти проти влади. Ні, це їхня задача. Спровокувати, що народ, звичайний народ, вбиває владу, вбиває тих, хто їх там керує, тому що вони проти влади, проти ТЦК, проти всіх інших, розумієте? Тобто це їхня задача. Вони це робили неодноразово. Це вже не знаю, це такий перманентний шлях протягом багатьох-багатьох років. Навіть не десятки, а сотні років. Це їхній шлях. І дуже часто вони в цьому випадку вигравали. На жаль, на жаль. І фактично ми бачили, до чого це призводило. От їхня задача також і зараз. Вони це роблять, вони надіються, що те, що вони такими методами зможуть Україну зробити слабшою, роз'єднати, все інше. І потім таким чином захопити ту чи іншу територію. Тому він каже, так, дійсно, у нас є своя, ну, там, просвітлення, тому що ми будемо працювати. Ви ж бачите, як вони впираються. Вони не йдуть на поступки. З Трампом не йдуть після зустрічі там, навпаки, під час зустрічі там, з Сі Цзіньпінем вони починають тиснути максимально. Бомбардування, ті, що відбувається кожен божий вечір, розумієте? Це все йде тиск на звичайне населення для того, щоб ми з вами виходили з плакатами, там кричали, а то й робили щось гірше, для того, щоб кричати: все, віддавайте цю всю землю. І вони такі: фу, слава Богу, нам не прийдеться її захоплювати.
Але ми на четвертий рік війни цього не робимо.
Вже буде все.
Невже вони не розуміють, що цей тиск не працює?
Це поки що. Це поки що. Дивіться, треба мислити не категоріями там 4 роки війни, що це багато. Китай воював набагато довше. Китай воював під час Другої світової війни воював. До того він воював з 37-го року. А перед тим Маньчжурію було захоплено в 31-му році. Розумієте? Тобто, коли ми там, ну, Україна долучилася до цього, до Другої світової війни, там в 39-му році, грубо кажучи, почалися перші заворушки, а далі в 41-му, то Китай вже воював дуже довгий період часу. Вони втратили там вже до того часу мільйони-мільйони людей. От. Тому, розумієте, війна – це таке дуже, ну, дуже специфічне поняття. Фактично, ми, на жаль, можу сказати відверто, ми можемо воювати дуже довго. Дуже довго можемо воювати. І <laughs> у нас вже війна триває 12 років. 12 років. Розумієте? А фактично в такому форматі вона ще може тривати там ще спокійно років 5-6. Я розумію, що це страшна справа. І ніхто цього не хоче, в тому числі і я. Ніхто не хоче, щоб ми воювали. Всі хочуть миру, спокою, щоб ми не гинули, щоб наші діти не вмирали під тим бомбардуванням. Але фактично це залежить не від нас, це залежить від цього божевільного диктатора. Якщо йому це все віддати, просто, ну, розумієте, жертв буде в десятки разів більше. І тоді варіантів зберегти там Україну, зберегти нашу цю землю, мову, все інше, буде ще менше.
Путін також вимагав проведення референдуму і виборів в Україні. Вчергове про це говорив. Власне, очевидно, що для нас це неприйнятний варіант, коли триває війна. Чи це може бути прийнятним варіантом для наших партнерів, для Європи, для США?
А як ми можемо провести референдум, якщо ми по закону не можемо це зробити? Для того, щоб провести референдум, ми маємо припинити військовий стан. Воєнний стан, точніше. Для того, щоб припинити воєнний стан, я правильно, воєнний чи військовий стан?
Воєнний.
Я плутаю. Воєнний стан припинити, фактично, ну, треба перестати, щоб бойові дії перестали існувати. Вони не перестануть існувати. Значить, відповідно, ми не можемо припинити воєнний стан для того, щоб провести якийсь там референдум, все інше. Розумієте? Тобто, воно, ну, це колізія, це фактично нереальна ситуація. Плюс, звичайно, ніхто цього не робити не буде. Тому що, ще раз повторюся, Путін хоче, щоб ми почали вестись на його уловки. Щоб ми робили те, що він хоче, щоб ми йшли на... Ми це вже проходили під час Мінських угод, так званих. Ми постійно йшли на якісь угоди з ним. Так, прийшли, так, все, давайте, відводимо війська, відводимо війська, всі відводимо, відводимо, відводимо. Ні до чого це не призвело, розумієте? От і все. Тобто ми постійно це грали в його гру. А ця гра безкінечна, і вона не призведе до якогось фіналу позитивного для України. От і все. Тут варто це зрозуміти. Тому будь-що, що говорить Путін, його треба слати на три букви. І дуже далеко. І робити паралельно робити свою справу, а наша справа – це знищувати всіх росіян.
Ну, які прийшли вбивати нас. От це задача, розумієте? Тому він може багато чого говорити, тобто, але це все неадекватні думки. Тому що ми знаємо його основну ціль. Якби ми вірили Путіну, що він дійсно хоче миру, що він хоче там процвітання України, тоді окей, тоді ще можна якось там домовлятися. Ну якщо ти знаєш, що цей жахливий ворог, єдиною ціль якого в своєму житті є повне знищення України і всіх українців, ну йти на його якісь запити, нібито демократичні, це навіть не запити, це навіть просто це диктування умов. Ну це нелогічно. Ще раз кажу, ми, дякуючи Богу і нашим Збройним силам України, і всім українцям взагалі, досить таки непогано тримаємося. Важко, дуже важко, але тримаємося. Тобто ми можемо диктувати умови Путіна. Плюс у нас є підтримка, слава Богу. Дуже непогано. Якої немає в Путіна. Про це я казав на початку. Путіна немає цієї підтримки. В нього є інша підтримка, так, він, ну, там снаряди величезну кількість там надсилають, там навіть війська надсилають. Але, повторюся, економіка в нього, ну, зовсім нічим не підтримана. Так, гіпотетично, можливо, що йому десь там хтось почне фінансувати. Ну я в це не вірю. Це дуже мізерний шанс. Дуже мізерний шанс, що йому почнуть давати прямі кошти там в економіку. Я в це не вірю. Але фактично, гіпотетично це можливо. Тому на даному етапі Путін шукає різні варіанти для того, щоб зробити в Україні розруху, щоб знищити Україну. Через зовнішні сили. Ви думаєте, 2 мільярди євро, 2 мільярди доларів, про які сказав Буданов, що вони інвестують в кампанії по, як то кажуть, інформаційні кампанії по всьому світу, вони просто так зникнуть? Ні, вони будуть існувати. В Польщі будуть існувати, вони будуть існувати в Румунії, в Молдові, в Угорщині, в Словаччині. Ці всі кошти йдуть на цих персонажів, на засоби масової інформації, на тіктоки, на телеграми, на все інше, тих політиків, праворадикальних політиків, які зараз існують в цих країнах. А я не буду говорити і про Сполучені Штати, це по всьому світу, в тому числі Африка, до речі. І фактично ці всі гроші витрачаються не просто так. І ми бачимо, що це працює. Ми бачимо, що зараз, що говорить зараз недопрезидент Навроцький, який фактично виходить і шовіністичними нацистськими гаслами заставляє там, ну, знущається над українцями. Ми бачимо, що відбувається в Угорщині, ми бачимо, що Фіцо їздить на зустріч з Путіним, розумієте? Тобто це все кошти, які... А ці персонажі, вони працюють явно не на Україну. І він хоче зробити все для того, щоб він виходить, він каже, дивіться, там ще апеляція була до Європейського Союзу, каже, європейські партнери, давайте ви припиняєте постачання нафти газу в Україну реверсом.
І все, Україна успокоїться. Україна більше воювати не буде, тому що в неї немає, в неї буде там розруха всередині, без нафти, без газу. Розумієте? От яке його мислення? Він хоче повністю законсервувати Україну, щоб Україну загнати в глухий кут, розумієте? Що ми тут, вибачте мене, без світла, без газу, без нічого сиділи. Як жителі зараз сидять там на окупованих територіях, розбомблених ним ж. Розумієте? Оце його задача. От він шукає різні шляхи для того, щоб знищити Україну. Йому плювати на Україну. Точніше, йому не плювати, в нього єдина задача – це повністю нівелювати всіх українців. Ось і все. Ну, на це не треба вести, на це треба робити свою роботу, і повірте мені, ми виграємо цю війну.
Ми сьогодні очікуємо на зустріч коаліції рішучих в Парижі. Власне, український президент вже знаходиться у Франції. Напередодні президент Франції Макрон сказав про те, що ми, європейці, готові надати гарантії Україні в той день, коли буде підписано мир. Тобто, фактично, зараз в перемовному процесі Європа не готова брати участь, а лише коли відбудеться, не знаю, чи заморожування конфлікту, припинення війни, лише тоді вони готові вчитися з гарантіями.
Ну, логіка є така, тому що, по-перше, ми не знаємо, що це за гарантії, якого формату вони будуть. Наприклад, що це буде, наприклад, патрулювання там, повітряного простору України. Відповідно, під час бойових дій це буде, ну, мені важко коментувати це, тому що для мене це не проблема. Ну, невже не може американський там винищувач патрулювати український простір і збивати ракети, які летять на мирних громадян? Ні, не може. Ну, тут нічого складного немає. Ну, якщо є угода якась, правильно, то есть, гіпотетично він ж не наносить удари по цьому, по Москві, правильно? Чи там по якомусь там ближньому зарубіжжю, там, не знаю, там по Ростову. Ні, він зберігає, відбиває атаки злочинні терористичної країни. Гіпотетично це можливо. Чому до цього це не втілено? Ну, маразм наших партнерів. Така ж сама ситуація по захисту нашої території. Ну, я вірю в те, що немає ніякої причини, немає жодної причини, щоб війська наших партнерів були на нашій території і воювали разом з нами. Немає. Ще раз кажу, історія показала, що це можливо. Що можливо навіть випхати цих терористичних тварин за межі нашої суверенної території. Ще раз кажу, 100 років тому це відбулося. Так, потім історія трішки по-іншому розпорядилася, але ще раз кажу, це вже відбулося. Ми це проходили з нашими партнерами, з поляками, з німцями, ми виперли їх за кордон, за наші межі. Але цього разу вони не хочуть щось робити, вони бояться, про якісь залякування, ще відбувається. Розумієте? Це маячня. Це все маячня. Я розумію, для чого це все говориться, але ну, це примітивність, розумієте? Фактично, те, що зараз відбувається, то ми дійсно готуємося до того, що зараз, ну, до припинення вогню гіпотетичного колись.
Тому що поки що я його не бачу. На найближчому час я його не бачу. Я вже говорив і в ваших етерах, що я поки що, ну так, якщо позитивно мислити, то на весну наступного року плюс-мінус гіпотетично можливе припинення вогню. І то в форматі просто припинення. Як, до речі, сьогодні сказав президент, сьогодні чи вчора, до речі, про те, що це буде в корейському сценарії, без ніяких угод, без нічого. Тобто, ну там, можливо, якесь формальне буде підписано між командами на найвищому рівні. От те, що я також говорив. От гіпотетично це можливо. Або продовження конфлікту, нарощення, масова мобілізація в Російській Федерації і нарощення цього конфлікту на більш високих рівнях. І тотальне знищення Росії вже десь там через рік часу. Тобто, от гіпотетично в мене зараз такі два сценарії вимальовуються. От, тобто інші варіанти я поки що не бачу, тому що ні Росія, ні Сполучені Штати Америки не готові на інше. Ні тим більше Китай там і інше. Вони можуть перерозподіляти світ, все інше. Тобто, ну, я навіть гіпотетично цього не бачу. Це дуже складна ситуація зараз, наприклад.
Ми вам дякуємо, пане Андрій, що
Ну, плюс гарантії безпеки там від наших партнерів, вони поки що дуже ефемерні. Я розумію, що вони мають пообіцяти нам там фінансування нашого озброєння, нашої ВПК. І це добре дійсно. Тобто підтримка на...
побачимо, що пообіцяють сьогодні. Побачимо, що буде в Парижі. Вам дякуємо, пане Андрій, що доєднались до нашого етеру. Політолог Андрій Городницький був з нами на зв'язку. Говорили про нові заяви.